Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Вважати, що вихід Росії з зернової угоди – це наслідок атаки на Севастополь, схоже на одноклітинну логіку. Дрони в Києві у відповідь за Кримський міст. Росія готувала ґрунт для скасування зернової угоди останній місяць, пише журналістка Анна Ковальчук для видання «Фокус». Ну що, всі бачили, що сусідська ображена Р Ф вийшла із зернової угоди. Вважати, що це наслідок атаки на Севастополь, схоже на одноклітинну логіку. Дрони в Києві у відповідь за Кримський міст. Це так не працює. Упир творить дичину, тому що він упир, додаткових стимулів йому не потрібно. Навіть якщо це наші йобнули балії, молодці. І ніякий це не стратегічний самостріл. На долю зернової угоди ця радісна подія ніяк не могла вплинути. Росія готувала ґрунт для скасування зернової угоди останній місяць. Заступник болотного постпреда при ООН усім охочим прямо говорив, що вони не продовжать зернову угоду. До дев'ятнадцятого листопада це офіційний термін дії Стамбульського меморандуму. Найімовірніше, ми ще зможемо вивозити зерно. Теперішні кораблі, що застрягли на комісії, підуть, а потім ні. Новини, звичайно, гіршої не може бути. Експортувати зерно нам треба, але в нас є ще залізниця, Дунай і почуття внутрішньої переваги. Плюс світові ціни на зерно все одно низькі, а взимку навігація не сказати. А взимку навігація не сказати, щоб занадто активна. Поки нам треба буде з весняною посівною визначитися, щодо морського експорту якось розрулиться. Моє мотто в житті. Болотне формулювання призупиняє, відкриває можливості для переговорів і торгів. Бідний Реджеп Ердоган. А от президент США заявив, що росіяни знову намагаються поглибити продовольчу кризу у світі. Напередодні Росія досить очікувано оголосила про призупинення зернової угоди, чим викликала осуд з боку міжнародної спільноти. Одним із тих, хто суворо засудив дії Кремля, став президент США Джо Байден, який назвав рішення Путіна обурливим. Його слова передає Reuters. Очільник Білого дому під час візиту до штату Делавер заявив журналістам, що дії росіян не мають жодних виправдань і прирікають мільйони людей на продовольчу кризу. Це просто обурливо, це посилить голод у світі. Я не бачу жодних виправдань тому, що вони роблять. Було підписано відповідну угоду з ООН, і цим все повинно закінчитися, сказав Байден. Підтримали позицію президента США і в Раді національної безпеки. Її речниця Ендріан Уотсон заявила, що такий крок Росії є застосуванням продовольчої зброї. Будь-які розмови з боку Росії про зрив цього критичного важливого експорту зерна є по суті заявою про те, що люди та сім'ї у всьому світі повинні платити більше за їжу або голодувати, заявила Уотсон. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.